Справді унікальні експонати зібрані у музеї Волинської ікони. Вже 27 липня пошановувачі українського сакрального мистецтва зможуть побачити їх у мистецькому арсеналі. Музей Волинської ікони вперше братиме участь у міжмузейному проєкті такого масштабу. На столичну виставку відібрано 31 експонат. Буде представлена не лише Волинська ікона, але й православний іконопис, костельний живопис, декоративна різьба і металопластика. За словами завідувачки музею Волинської ікони Тетяни Єлісєєвої. Відібрані картини не належать до постійно діючої експозиції, а зберігаються у фондах музею. Здивувати поціновувачів сакрального мистецтва чим. Адже у мистецькому арсеналі представлять невідомі досі роботи. Надзвичайно є цікаві експонати. Наприклад, ну, ми представляємо царські врата на тему Древа Єсея, тобто родоводу Ісуса Христа, тема, яка була надзвичайно поширена в церквах нашої Волині саме у XVIII столітті. Ми представляємо вперше. Перше надбанні надкупольні хрести, ковані, це 11 пам'яток різного періоду 18-19 століття, і представляємо темперний живопис. Який фактично розкриває нашу волинську іконопис, особливості волинського іконопису. Це темперний іконопис 17-18 століття. Відібрані експонати ретельно готували до транспортування. Перевезення творів мистецтва справа не з легких. У спеціалізованому авто повинна постійно підтримуватися температура плюс 18 градусів за цельсієм і вологість 56%. Іншими секретами поділився з нами представник компанії перевізника Юрій Гірняк. Для упаковки потрібен спеціальний матеріал. Наприклад, ікони це тайвик, який купуємо в Австрії. Наші колеги нам відправляють та плівка. Раніше використовувався мікалентний папір. Але прогрес іде то на сьогоднішній день ми вже використовуємо тайвик. Виконується на дальні перевезення. Виготовляємо ящи спеціальні, обшиваються супер, держать температуру. Ну як такі, виходить, як термобокси. Виставка Велика і велична ініційована Міністерством культури України, охопить історичний період тривалістю понад п'ять тисячоліть. Проект покликаний показати вплив християнства на розвиток культури в Україні. Ця експозиція яскравий приклад, як мистецькі традиції сходу і заходу органічно адаптувалися на місцевому культурному ґрунті, створивши унікальні художні явища світового значення.